Київ розчинився у божевільних паті-рок ритмах. На щастя, Україні не довелось чекати концерту LMFAO як другого пришестя або виступу Леді Гага. Виконавці приїхали до нас, щойно у них видалась така можливість, зробивши передноворічний подарунок усім українським фанам. Ну а Гутен, певна річ, не міг не зустріти улюблених розбишак.
Because I really like,
О, знаєте, я обожнюю країни Східної Європи і, зокрема, Україну. Ми влаштуємо незабутнє шоу. До того ж, щось мені підказує, що я прекрасно проведу тут час.
front row, bring your umbrellas.
Здається, бажання гурту почали виконувати, щойно хлопці зійшли з трапу літака. У їх райдері була горілка, текіла, віскі та шампанське. З усього видно, що сумувати у Києві хлопці аж ніяк не збирались.
Shot, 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 shot. Everybody!
Свого бажання розважитись Редфу не приховував. Він також зажадав від організаторів упаковку презервативів та силу-силенну енергетиків.
Oh man, you never know. You never know what's gonna go down at the after party.
Ну, ви ж ніколи не можете знати, як закінчиться вечірка, тож я маю бути готовим до усього. Тим більше я чув, що у вас найвродливіші у світі дівчата. Не знаємо, як щодо найвродливіших, але у відданості наших дівчат своїм кумирам у леопардових штанцях можна точно не сумніватися. Здається, навіть якби гурт забув текст, юні фанати легко підспівали будь-який хіт. Тож не дивно, що концерт LMFAO в українській столиці пройшов на хвилі загальної ейфорії.
Let's go!